Що у вас там є? Вогнегасник є?
Є.
Покажіть, будь ласка, в якому стані він.
Хороший, все. Ще, ще два є.
Пані Марія традиційно бере участь у ярмарку і добре знає, які документи має мати на руках. Цьогоріч рятувальники і поліція приділили максимальну увагу саме правилам безпеки. Для кожного підприємця провели роз'яснювальну роботу та роздали правила, якими слід керуватися.
Є хлопці нас кожен рік, як ми на ярмарках, перевіряють нас. Ми їм дякуємо за це. Сьогодні як дві, як берегти житло від пожежі, як користуватися вогнегасником.
Тут у серці Хмельницького облаштували локацію зі смаколиками, а також ялинковий базарчик. Оскільки це найпопулярніша локація, відвідувачів повно. Тому перевіряли максимально прискіпливо. Основна увага – наявність генераторів у підприємців, продаж піротехнічних засобів та тому подібне.
Під час огляду особлива увага звертається на наявність газобалонного обладнання, тому що газобалонне обладнання заборонено під час проведення таких заходів, наявність первинних та справність первинних засобів пожежогасіння, справність та улаштування електромереж та зовнішнього протипожежного водопостачання. На цій локації ми обстежили всі торгівельні місця, які були. Всі вони забезпечені вогнегасниками. Не було виявлено ні газобалонного обладнання, ні електрогенераторів. Зі слів самих підприємців, вони будуть запитуватись від суб'єкта господарювання, який надає територію для здійснення господарської діяльності.
Було проведено профілактичні бесіди на рахунок недопущення порушення правил торгівлі і зберігання піротехнічних засобів. На даній території не було не виявлено ніяких правопорушень, тобто все тут добре, всі працюють згідно вимог чинного законодавства, ніхто піротехнічні засоби не, не продає, всі межі і вимоги пожежної безпеки дотримуються.
Висновок. Тут все як книжка пише. Жоден підприємець не має окремого генератора. Всі живляться від спільного з торговим центром. Тобто система електропостачання тут єдина, контрольована і повністю безпечна.
Перевірка пройшла в загальному хорошо, все перевірили, надали певну інформацію, яка ну, є актуальною на даний момент, бо зараз саме головне – це безпека. Це дуже добре, що ми питаємося від одного місця, що нема в кожного тор- торговця немає генераторів, що все підключення йде від Лебідь Плази і це безпечно.
Я знаю, що якщо встановлено десь генератор, то він перевірено. Я вважаю, що це правильно. Кожна лавка не свій окремий має, а один спільний. І я довіряю і нашим енергетикам, я довіряю і нашим охоронцям. І все ж таки я знаю, що подібний ярмарок дуже потрібний. Я навіть знаю тут одну людину, яка цілий рік працює, А, аби заробити на цей ярмарок, в якої е, хворі дітки і для якої закриття ярмарку то катастрофа.
Завдяки правоохоронцям і свідомим підприємцям відвідувачі цього ярмарку можуть почуватися у повній безпеці і насолоджуватися неймовірною атмосферою свята.